Доброго ранку! Я вас вітаю! Всім вам я здоров'я бажаю! Ми з вами, діти, живемо в дуже непростий складний час. І навколо нас дуже багато небезпеки. Що треба робити для того, щоб себе захистити? Для того нам потрібно знати правила особистої безпеки, як поводитися в суспільстві, як себе поводити в громадському транспорті, як поводити себе з небезпечними предметами. Тож сьогодні ми поговоримо про особисту безпеку, щоб можна було захистити себе самим. Для того, щоб ваше перебування було безпечним вдома та на вулиці, необхідно знати та виконувати правила безпечної поведінки. Правила безпеки знай і в біду не потрапляй. Не можна чужого пускати у дім, бо дім – це фортеця, коли ви у нім. Не можна з чужинцем розмовляти, дарунки від них вам не можна приймати. У ліфті краще їхати самому чи з батьками. Не дивись з вікна і з балкона не кричи. Якщо це все знаєш ти, то ще меншого навчи. Не чіпай незнайомі предмети та ліки. Будь уважним з електрообладнанням. Не грайся зі струмом, з вогнем. Коли трапилась пожежа, викликай рятувальну бригаду за номером сто один. Діти, погляньте на малюнки і поміркуйте, кому із дітей загрожує небезпека. Поясніть, чому це відбувається. Молодці! Пам'ятайте, життя і здоров'я є найважливішим. Будьте завжди обачними і обережними, бережіть своє життя. Запрошую вас, діти, на веселу фізкульт-хвилинку. Руки в сторони та вгору, на носочки піднімись, підніми голівку вгору, на долоньки подивись. Присідати ми почнемо, добре ноги розімнемо.
Раз присіли, руки прямо, встали, знову все так само, повертаємося вправно, все виконуємо гарно, вліво, вправо повернулись і сусіду посміхнулись. Діти, давайте пограємо в гру «Безпечно чи небезпечно?».
Привіт, діти! Чи залишались ви колись вдома самі? А пам'ятали про правила безпеки вдома? Нам здається, що вдома все безпечно. Та це не так. Пропоную гру «Безпечно, небезпечно». Пограємо та пригадаємо правила безпеки вдома. Вам треба розглянути малюнки та визначити, безпечно це чи ні. І поставити лайк або дизлайк. Готові? Тож граємо!
Розгляньте картинку, чи безпечно самим включати газ? Звісно, небезпечно. Безпечно малювати олівцями на підлозі? Так, можна малювати. Чи безпечно гратися з вогнем і сірниками? Так, небезпечно. Може бути пожежа. А можна сидіти на підвіконні, коли вікно відчинене? Звісно, ні, тому що можна випасти із вікна. А чи можна гратися дитячими іграшками? Так, можна. А чи можна з зав'язаними очима ходити по східцях? Безпечно це чи ні? Так, це небезпечно, можна травмуватися. А читати цікаву книгу можна? Так, можна, це безпечно. А от гратися із гострими ножицями можна безпечно чи ні? Так, небезпечно, можна поранитися. А залазити у пральну машину безпечно чи ні? Ні, тому що це не місце для ігор. А чи можна поливати квіти? Це безпечно чи ні? Звісно, можна, даже необхідно.
А чи можна брати до рук незнайомі нам ліки, пігулки без дозволу дорослих? Ні, не можна, тому що можна отруїтися. А брати до рук ножа гострого можна? Ні, бо можна порізати пальця. Не можна. А телебачення дивитися можна діткам? Якщо цікаві передачі дитячі або мультфільми, то можна. А чи можна гратися з м'ячем біля вікон? Так, не можна, тому що можна розбити вікно. А коли позвонить незнайомець в двері, треба відчиняти? Це безпечно чи ні? Якщо знайома людина, то це безпечно, можна відчинити двері. Якщо не знайома, то це небезпечно. А от гратися і засовувати в розетки олівці не можна. Ви були кмітливими.
Молодці! Пам'ятайте про безпеку завжди, навіть вдома. Успіхів вам! До побачення!
Телефони знай оці допоможуть у біді. Якщо трапилась пожежа, дзвони номер сто один. Якщо з тобою трапилася якась пригода на дорозі, викликай патрульну службу, дзвони на номер сто два. Якщо в тебе хтось захворів із рідних та близьких, дзвони на номер сто три. Ну, а якщо ти почув запах газу в квартирі чи в якому-будь приміщенні, викликай газову службу за номером сто чотири. Діти, про що ми сьогодні говорили на занятті? Які правила безпеки особистої ви запам'ятали? Ну, а якщо вже трапилося лихо, то що потрібно робити? Молодці, потрібно шукати шляхи порятунку і ніколи не забувати про служби порятунку. А ще потрібно відповідально ставитися до свого життя та берегти себе і своїх рідних. До побачення, діти! До нових зустрічей!